Життя цієї дівчинки змусить повірити у чудо навіть останнього песиміста. Кількість діагнозів десятирічної Ані Підпалюк налякала б і дорослого. Хронічна хвороба нирок п'ятої стадії. Єдина вроджена нирка не працювала. А ще вторинна анемія, вроджена вада хребта та артеріальна гіпертензія. Втім, ні Аня, ні її сім'я не сприйняли це як вирок.
Я би хотіла що побажати, щоб всі були завжди здорові. Я теж буду здорова, і на другий рік я постараюся з вами вже бути здорова, і щоб все було добре.
Своїм оптимізмом та вірою Аня змогла заразити сотні людей. вісімдесят тисяч євро на її лікування по копієчці збирали усі, хто міг. На благодійних показах мод, виставках та естрадних концертах. Коли ж кошти знайшлися, виявилося, що про хворобу Аня давно б могла забути, якби свого часу їй поставили правильний діагноз. В Україні медики зробили ставку на пересадку нирки, але в Ізраїлі встановили, що першочергова проблема – прогресуюче захворювання спинного мозку.
Нарешті за дев'ять років ми вже почули справжній діагноз Анін. І причому, що це нас дуже шокувало з чоловіком, тому що виявилося, що проблема прогресує і потрібно терміново оперувати дитину.
В травні дві тисячі десятого Ані зробили операцію на вивільнення спинного мозку, а місяць тому прооперували сечовий міхур та пересадили від дідуся нирку. Дівчинка пішла на покращення, помаленьку забуває біль та страждання і наново вчиться жити. А от історія Павлика Корчинського, на жаль, трагічна, але водночас вкрай благородна. Хлопчикові була потрібна пересадка серця і легенів, а ще шістсот тисяч євро на операції. І його батьки зробили майже неможливе. Навколо своєї біди згуртували тисячі львів'ян та українців. За місяць зібрали рекордну суму – шістсот тисяч, щоправда, гривень. Але врятувати Павлика не встигли. Хвороба виявилася сильнішою. Після цього родина Корчинських вирішила, якщо не своєму синові, то принаймні іншій дитині мають врятувати життя зібраними грошима.
Я щасливий, з тих грошей не буду, бо збирали всією країною, всією країною для Павлика. І я гадаю, що Бог, ну, Бог забрав його чомусь скорше, знаєте, так було угодно Богу.
Історії Ані та Павлика зовсім різні, але водночас дуже схожі. Ці діти виконали незбагненну місію. В серцях тисяч людей розбили кригу нерозуміння і байдужості до чужого горя та змусили любити життя. Щоправда, заплатили за це надто дорого.